Розчленоване тіло в окремих пакетах, заритий поруч собака і зовсім в іншому місці голова. А починалося все з того, що діти, пішовши рибалити на сільський ставок, помітили на березі підозрілу сумку. Пакунок відкрили і, перелякавшись, побігли одразу до батьків.
Папа спочатку нам не повірив, подумав, може, це хтось, ну, собаку там втопив.
Зняв пакета, а там був череп. Ми спочатку думали, що це череп свиня, потім я Лізі Діму показав, то вони сказали, що це череп людини.
Дорослі теж не одразу повірили очам. Із таким жахіттям місцеві ще не стикалися.
Папа вже прийшов, подивився, що дійсно вони не придумують це все, а дійсно там була людська голова, окремо в пакеті в тому лежало вухо, і ще ніби така шкура на шиї була, і на щоках ніби, ну, видно було, що ніби там ще м'ясо якесь є.
Поліція одразу взялася до справи. Череп вже переданий на експертизу, а слідчі б'ються, шукаючи відповіді на запитання, хто така жорстоко вбита і розчленована людина і навіщо було відокремлювати голову.
Було вилучено голову і направлено на судово-медичну експертизу і призначено експертизу по ДНК.
Рештки вбитого знайшли у лісосмузі. Окремі пакети були зариті неподалік озера. Убивці старанно замітали сліди, щоб дикі звірі не виявили саме людського запаху. Поруч із розчленованим трупом вони закопали ще й собаку. У поліції вже є кілька версій щодо цієї жорстокої розправи, але поки їх не розголошують в інтересах слідства.